Было бы желание. То есть, я думаю, что
Ну, первая ваша акция была, пожалуйста.
Влада, Ася, Ася, давай звернення. Влада, рядом. Ася, хлопці, а ну перестаньте тягати собаку.
Візьміть звернення йдіть.
Несіть сюди, Ася, зі мною. Хлопці, я кажу, перестаньте тягати собаку.
Давайте не
Собаку
візьміть самі передасте.
Я вам пішли.
Ви ж представник, він забере зараз.
Пішли разом. Хлопці, віддай звернення.
Візьміть самі звернення, віддасте.
Ася, Ася, хлопці.
Олег Валерійович, що ви не можете взяти у руку звернення і піти?
Хлопці,
Ви як депутат маєте право.
значить так, йдемо нормально, пропусти людину, похила жінка, пішли.
Я ж представник, ось, будь ласка.
Ася, я вам обіцяю, через хвилину вийде, не конфліктуйте.
Та просто рішення не приймає. Олег Валерійович, ви можете забрати, занести самі його, можете?
Вона головна правозахисниця в Україні.
Я вас прошу. Тоді першу я представник, ось який прийшов забрати вас.
Через хвилину вийде. Все. Ось хай йде разом з нами. Ася, йди спиною.
Так він тут там є.
Все, хлопці, я сказав, ви хочете конфлікту?
Так, Олег Валерійович, я вас прошу. Я не хочу ніколи.
Дайте нам пройти, ми віднесемо звернення і вернемось назад.
Ви самі, я вас не маю права затримати. Візьміть.
Разом із Асею.
Ну навіщо це робити? На публіку брати?
Хорошо, пішли, пішли, Ася, давайте звернення.
Ні, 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 ви жіночку тоді собаку не берете.
Я сказав, пропускайте. Ні, беремо собаку, бо ми заради них прийшли.
Да, дорогая.
Давайте, не конфліктуйте. Нам треба одну хвилину, ми віднесемо і вернемося.
Сейчас, сейчас, я еще не выписала, у меня просто тут шеф занят.
Разом з представником.
Там вас ніхто не забере.
Він, слухай, ти йдеш разом з нами.
Нет, нет, нет.
Там двері закриті, вас ніхто не пустить там.
Так, все. Ми підійдемо, нас пустять, не хвилюйтесь.
Там закриті двері. Ось представник.
Та він йде. Та не робіть ви нас. Я знаю, куди треба ходити.
Олег Валерійович.
Будь ласка, йдіть з нами.
Олег Валерійович, прийшов представник для того, щоб забрати вимоги.
Йдіть з нами. Ми віднесемо звернення. Я сказав, ідемо.
Я як депутата вас прошу, ну не накаляйте обстановку.
Я вас прошу, пропустіть жіночку.
Олег Валерійович.
Да.
Так закриті двері. Ви ж розумієте, що ви зараз підете, засоби масової інформації знімати це все, а потім мене будуть.
Нічого, ми поцілуємо закриті двері. Будь ласка, будь ласка, дайте нам пройти.
Я вас не затримую, будь ласка.
Ася, чекайте.
Жіночку.
Влада, йдемо. Веди. Ми звернення.
Бажаю здоров'я.
Доброго дня. Ми хочемо передати звернення представнику Кабміну, будь ласка.
Добре, залиште тварину та дівчинку тут.
Так, це не дівчинка, це моя дочка.
Добре, залиште дочку тут.
Так. Будь ласка, хай виходить до нас представник Кабміну. Так. Ну отож, треба було скандалити. Давайте, реєструйте звернення, от вам сотні людей. Будь ласка, будь ласка, давайте робити. Да. А ми не можемо зайти із собакою в Кабмін?
Вибачте, з твариною.
Для того, щоб Азаров побачив, як над ними знущаються. Ні?
Вибачте, з тваринами до будинку уряду заборонено.
Не можна? Де? В інструкції написано, так?
Так точно, так.
А чого ж їх тоді вбивають, якщо заборонено? Убивати не заборонено, а заходить в Кабмін заборонено, так?
А вбивати не заборонено, ні? Давайте припиняйте ці вбивства. Зрозуміло чи ні? Бо інший раз приведу туди на сьомий поверх, укуси Азарова за одне місце. Зрозуміло? Дякую. Зрозуміли. Давай на фоні Кабміна, вставай. Отак. І це буде наш символ. Пес біля... Сьогодні ми біля Кабміну, завтра ми зайдемо в Кабмін. Так чи ні, Шахтар? Отак. Все. Ну, заглянь хоч трошки. А, вони закрили двері. Хорошо. Зареєструйте, будь ласка, звернення.
Добре, як звичайно.
І відповідь. І припиніть убивати тварин.
Так.
Бо інший раз прийде не одна собака, приведемо тисячі собак. І отут станемо табором. Пішли.
Не лучше собак. Бояться там собак. Но чего их бояться? Они не вырубывают леса, они никого не убивают. Бояться надо только людей.
Бачите, це моя дочка, їй 9 років. Вона народилась 19 грудня на Святого Миколая. Бачите, чого я кажу, що молодь треба до влади. Бо коли вона в 9 років отакі абсолютно очевидні, зрозумілі речі каже, а пенсіонери, які сидять в прем'єрських, президентських кріслах, не розуміють очевидних речей, то гнати їх в шию треба. І молодь треба приводити до влади, у яких добре серце, душа і розум є. І от тоді наші діти піднімуть країну і наведуть лад у цій країні. Мені прикро, що міліція зараз Асю Карпінську, відому захисницю тварин, людину поважного віку, за руки тягали, як Юлю, синці он позалишали, не пускали, щоб вона в Кабмін віднесла петицію. Ви боїтеся оцих дівчат, оцих собак. Що ви тут сидите, боягузи? Ми наступного разу приведемо сюди тисячі бездомних собак, яких ви переслідуєте, вбиваєте. І залишимо їх тут, і зробимо в Кабміні притулок, якщо ви не виділите землю для всіх наших тварин.
На очах у власників собак уже не віддають. Цуценята у крові. Ваші співробітники нічим не допомагають.
Не подтверждены. Вот, а проверка опытных специалистов. Вот. Не.
Слабых защитим, бездомных приютим, убийства прекратим, вместе победим! Слабых защитим, бездомных приютим, убийства прекратим!
Насправді жарко, то вони сидять під кондиціонерами, а ми тут обливаємося потом.
Я думаю, що сьогоднішня акція ще раз чергове продемонструвала цій бездушній, бездумній владі про ту проблему, яку ми маємо. Це знищення братів наших, кажуть, менших, я кажу старших, бо вони розумніші від багатьох людей, які сидять отут, отам в Верховній Раді, в адміністрації президента. Давайте, дівчата, хлопці, усі ті, хто любить собак, хто любить наших братів, давайте об'єднуватися, давайте виходити, давайте тиснути на цю банду, поки ми не змусимо їх припинити ці вбивства. І треба буде, будемо вдаватися до радикальних заходів. Наступного разу прийдемо, вони хочуть крові, ми їм дамо крові. Вони дождуться, що ми їм дамо. Я маю на увазі відро крові Азарову на голову виліємо, і тоді буде знати другий раз, як убивати цих тварин. Ріки крові льються по всій країні, коли вони ця сволота трави вбиває, живими їх палять. Абсолютно правильно, тому з ними треба адекватно.
Не дадим! Мы младших братьев защитим! Мы вышли на улицу и говорим, мы против убийства, и мы победим!
Собак, на очах у власників собак уже.